Аґата Крісті «Тріснуло дзеркало». Розділ 9. Отже, на місцевому рівні ви не виявили нічого цікавого? Запитав Кредок, підсуваючи свій портсигар до Френка Корніша. Абсолютно нічого, відповів Корніш. Ані ворогів, ані сварок. Із чоловіком чудові стосунки. Про іншу жінку або іншого чоловіка теж не йдеться. Співрозмовник Кредока похитав головою. У цьому плані нічого, жодного натяку на скандал. Вона не належала до жінок, яких ми називаємо сексуальними. Брала участь у роботі численних комітетів та всіляких організацій. Їй іноді трохи заздрили, тільки й усього. А чоловік не хотів одружитися з якоюсь іншою жінкою, яка, скажімо, працює в тому самому офісі, де працює й він. Він працює у фірмі Бідленд Рассел, агенти та експерти з нерухомого майна. Там є така собі Флорі Вест із хворою щитовидкою, і міс Грандл, якій щонайменше півсотні років, і в якої не більше привабливості, ніж у копиці сіна. Нічого, що могло б розбудити хіть у чоловіка. Хоч я особливо не здивувався б, якби він незабаром одружився. Кредок виявив зацікавленість. Із сусідкою, пояснив Корніш. Вона вдова. Коли я повернувся сюди разом із ним з офіційної процедури розслідування, вона вже була тут, приготувала йому чай і всіляко піклувалася про нього. Він здавався здивованим і вдячним. Якби ви мене запитали, я сказав би вам, що вона хоче одружити його на собі, а він, бідолаха, навіть не здогадується про це. А що вона за жінка? Досить симпатична, визнав Корніш. Не дуже молода, але вродлива. Такою собі прикметною циганською вродою. Смаглява, з карими очима. А як її звуть? Бейн. Місіс Мері Бейн. Вдова. А що робив її чоловік? Не маю уявлення. У неї син, який працює тут, поблизу, і живе з нею. Вона виглядає на спокійну, респектабельну жінку. Проте у мене таке відчуття, ніби я вже десь її бачив. Він подивився на свого годинника. За 10 хвилин 12. Я домовився, що вас сьогодні приймуть у Госингтон-холі о 12 годині. Нам пора їхати туди. Очі Дермота Кредока, що, як і завжди, здавалися лагідно неуважними, насправді подумки занотовували кожну особливість, яку він помічав у Госингтон-холі. Інспектор Корніш привіз його сюди, передав молодикові на ім'я Гейлі Престон і тактовно покинув їх наодинці. Після того Дермот Кредок тільки те й робив, що лагідно кивав головою у відповідь на балаканину Престона. Гейлі Престон, як він зрозумів, працював на Джейсона Рада і був у нього чи то агентом із реклами, чи то помічником, чи то особистим секретарем, або виконував усі ці обов'язки. Він говорив багато, говорив вільно й розлого, щоправда, досить монотонно, але в якийсь хитромудрий спосіб йому щастило майже не повторюватися. Це був приємний молодик, який прагнув, аби його переконаність у тому, що все відбувається найкраще в цьому найкращому зі світів, сформована на основі поглядів, схожих на погляди доктора Панглоса з вольтерівського «Кандіда», поділялася всіма тими, у чиєму товаристві йому випадало бути. Він сказав кілька разів і щоразу по-різному, Яка прикра й ганебна подія тут сталася, як усі стурбовані, в якому розпачі перебуває Марина. А містер Рад не може навіть висловити, як те, що сталося, вибило його з рівноваги, і як він не може навіть збагнути, чому воно могло статися. Можливо, та жінка мала певну алергію на деякі речовини. Він висловлює цю думку як одне з припущень, адже алергії нерідко призводять до таких наслідків. Головний інспектор Кредок може розраховувати на будь-яку співпрацю та допомогу, що може надати йому кіностудія Гелінгфорд та її працівники. Він може ставити які завгодно запитання, оглядати все, що йому заманеться. Якщо вони матимуть змогу допомогти йому в будь-який спосіб, вони йому допоможуть. Усі вони відчувають глибоку повагу до місіс Беткок. Усі цінували її щиру відданість у своєму суспільному обов'язку й ту неоціненну працю, яку вона зробила для служби швидкої допомоги святого Іоанна. Потім він заговорив знову, іншими словами, але вони були наповнені тим самим змістом. Важко було б уявити когось іншого з такою готовністю до співпраці. Разом з тим він спробував донести до свідомості інспектора, наскільки ця подія далека від целофанового світу кіностудії. Але при тому підтвердив, що містер Джейсон Рад і міс Марина Грек, чи будь-які люди, що мешкають у цьому будинку, готові докласти всіх зусиль і допомогти розслідуванню в будь-який із можливих способів. Виголошуючи свою промову, він, либонь, разів 44 згідливо кивнув головою. Дермот Кредок скористався з паузи і сказав: «Дуже вам дякую». Це було сказано спокійно, але з рішучістю, яка змусила містера Геллі Престона аж підстрибнути на місці. «Отже», – сказав він і замовк, чекаючи. «Ви сказали, я можу ставити будь-які запитання». «Звичайно, звичайно, я вас слухаю. Це те місце, де вона померла? Місіс Беткок? Місіс Беткок. Це те місце? Так, саме тут вона й померла. Я можу показати вам стілець, на якому вона тоді сиділа. Саме тут вона й померла». Вони стояли на розбудованому майданчику сходів. Гейлі Престон пройшов трохи по коридору і показав Кредоку на дубове крісло з ручками досить незвичайної конструкції. «Вона сиділа тут», – сказав він. Сказала, що почуває себе зле. Хтось пішов принести їй чогось. І тоді вона просто вмерла. Тут таки, у кріслі. Зрозуміло. Я не знаю, чи бачилася вона з лікарем десь недавно, чи була вона попереджена про те, що в неї не гаразд із серцем. У неї було все гаразд із серцем, сказав Дермот Кредок. Вона була здоровою жінкою. Вона померла від ушестеро більшої дози речовини, офіційну назву якої не наважуся повторити. Але яка, наскільки мені відомо, має також набагато простішу назву – кальмо. Я знаю речовину, що так називається, знаю, сказав Геллі Престон. Я сам іноді приймаю її. Справді, це дуже цікаво. І вона справляє на вас добрий ефект. Чудовий, просто чудовий. Вона збадьорює і вона ж таки заспокоює. Якщо ви розумієте, про що я кажу. Природно, додав він, її слід приймати у відповідних дозах. А чи присутня ця речовина в домі? Кредок знав відповідь на це запитання, але він поставив його так, ніби її не знав. Гейлі Престон відповів йому з цілковитою відвертістю. Скільки завгодно. Пляшечка цієї мікстури є майже в кожній шафці, в кожній із ванних кімнат, що аж ніяк не полегшує наше завдання. Звичайно, ні.
Сказав Геллі Престон. Вона могла сама прийняти мікстуру, не знаючи, як я вже сказав, що в неї алергія на цю речовину. Кредок подивився на нього з виразом сумніву. Гейлі Престон зітхнув і сказав: «Вам точно відомо, яку дозу вона прийняла?» «Точно, доза була смертельною. І місіс Беткок сама прийняти її не могла. Ми з'ясували, що вона ніколи нічого у своєму житті не приймала, крім соди або аспірину». Гейлі Престон похитав головою і сказав: «Тоді це справді створює для нас проблему». Справді створює. Де містер Рад і міс Грек приймали своїх гостей? Прямо тут, сказав Геллі Престон, підійшовши туди, де закінчувалися сходи. Головний інспектор Кредок стояв поруч із ним. Він подивився на стіну навпроти себе. Посередині він побачив італійську Мадонну з дитиною. Добра копія, припустив він, якоїсь дуже відомої картини. Мадонна в синій хламиді підіймала вгору малюка Ісуса. Й обоє, дитина й мати, сміялися. По обидва боки від Богородиці стояли групи людей, що, задерши голови, дивилися на дитину. Одна з найгарніших мадон, подумав Дермот Кредок. Праворуч і ліворуч від картини були два вузькі вікна. Загальна композиція з картини і вікон створювала чудове враження. Але він не побачив у ній нічого такого, що примусило б жінку дивитися поглядом леді з Шейлота, яка відчула на собі прокляття долі. Люди, звичайно, підіймалися сходами, запитав він. Хоч їх було там зовсім небагато. Декого привів я, інших супроводжувала Ела Зелінські, секретарка містера Рада. Ми хотіли, щоб усе відбувалося приємно і неформально. А ви були тут, коли прийшла місіс Беткок? Мені соромно признатися вам у цьому, головний інспектор Кредок, але я просто не пам'ятаю. У мене був список прізвищ. Я виходив у сад і на подвір'я і приводив людей у дім. Я відрекомендовував їх, давав їм випити і виходив, щоб привести наступних. У той час я не знав, яка ця місіс Беткок на вигляд, і вона була не в моєму списку. А як щодо місіс Бентрі? Ви про жінку, що раніше володіла цим будинком, так? Якщо я не помиляюся, то вона і місіс Беткок зі своїм чоловіком прийшли приблизно водночас. Він зробив паузу. Десь тоді прийшов і мер. У нього на шиї висів великий ланцюг, а його русява дружина була в небесно-синій сукні з мереживами. Я пам'ятаю їх усіх, але я нікому з них не наливав трунків, бо знову і знову мусив спускатися вниз і приводити наступну групу. А хто їм наливав трунки? Не можу точно сказати. Нас було троє або четверо на тому чергуванні. Я знаю, що я саме спускався вниз, коли мер підіймався сходами. А хто ще був на сходах, коли ви спускалися ними, якщо пам'ятаєте? Джим Гелбрейт, один із газетярів, що мав писати репортаж про свято. І ще троє або четверо людей, яких я не знав. Там було двоє фотографів, один із місцевих, я не пам'ятаю, як його звуть, і богемна дівиця з Лондона, що спеціалізується на незвичайних ракурсах. Вона прилаштувала свій фотоапарат під таким кутом, щоб могла знімати міс Грек, яка приймала гостей. А ще, дайте на мені подумати, саме тоді з'явився Ардвік Фен. А хто такий Ардвік Фен? Геллі Престон виглядав шокованим. Він дуже велике ЦБ, головний інспекторе. Дуже велике ЦБ на телебаченні та у світі кіно. Ми навіть не знали, що він перебував у цій місцевості. То його поява була для вас сюрпризом. Безперечно, була.
Сказав Престон. Він і справді влаштував нам приємний сюрприз, з'явившись цілком несподівано. Він старий друг міс Грек та містера Рада, був старим другом Марини багато років тому, коли вона була одружена зі своїм другим чоловіком. Але мені невідомо, наскільки добре знав його Джейсон. Проте то був приємний сюрприз, коли він з'явився. Безперечно, усі ми були в захваті. Кредок кивнув головою і перевів розмову на інші теми. Він став доскіпливо розпитувати про трунки, про те, з чого їх готували, як подавали, хто їх розносив, які постійні або найняті слуги були на чергуванні. Відповіді, які він одержував на ці запитання, давали надію сподіватися, що, як уже натякнув йому інспектор Корніш, хоч кожен із тих 30 людей дуже легко міг отруїти Гізер Беткок. А проте кожного з тих 30 хтось міг побачити, якби він це робив. То був, на думку Кредока, великий шанс, якого не можна було втрачати. «Дякую вам», – нарешті сказав він. «А зараз я хотів би, якщо можна, поговорити з міс Мариною Грек». Геллі Престон похитав головою. «Мені шкода», – сказав він. «Мені справді шкода, але про це й мови не може бути». Брови в Кредока підсмикнулися вгору. «Чому?» Вона лежить без руху, цілковитий занепад сил. Зараз вона перебуває під безпосереднім наглядом свого приватного лікаря. Він написав довідку, яка підтверджує її хворобу. Зараз я вам її покажу. Кредок узяв довідку і прочитав її. «Розумію», – сказав він. Потім запитав: «А що, Марина Грек постійно має при собі лікаря?» Вони перебувають у стані безперервної напруги, ці актори й актриси. Кожен з них як напнута струна, тому вважають, що кожна кінозірка повинна мати приватного лікаря, добре обізнаного з будовою її організму та нервової системи. Морис Джилкріст має дуже добру репутацію. Він наглядає за здоров'ям Марини Грек уже протягом багатьох років. 4 останні роки вона дуже хворіла. Певно, ви читали про це. Вона лежала в лікарні протягом тривалого часу. Лише близько року тому до неї повернулися сили й здоров'я. Розумію. Побачивши, що Кредок далі не наполягає, Геллі Престон відчув очевидну полегкість. «Може, хочете поговорити з містером Радом?» – запропонував він. «Він буде», – провадив він, подивившись на свого годинника. «Він приїде з кіностудії десь через 10 хвилин, якщо можете зачекати». «Гаразд, я зачекаю», – сказав Кредок. «А тим часом доктор Джилкріст тут, у домі?» «Так, він тут. Тоді я хотів би поговорити з ним. Будь ласка, зараз я його покличу». Молодик поквапився геть. Дермот Кредок замислено стояв на горі сходів. Звичайно ж, нажаханий погляд, який описала місіс Бентрі, міг цілком бути витворений її уявою. Вона належить до тієї породи людей, подумав він, які дуже легко перестрибують до висновків. Але він не міг не припускати, що висновок, який вона зробила зі своїх спостережень, правильний. Не заходячи так далеко, як порівнювати погляд Марини Грек із поглядом леді Шейлота, яка відчула грізне застереження долі, Марина Грек могла побачити щось таке, що засмутило або роздратувало її, щось таке, що примусило її забути про гостю, з якою вона розмовляла. Можливо, хтось підіймався тими сходами, кого можна було б описати як несподіваного або небажаного гостя. Він обернувся, почувши кроки.
Гейлі Престон повернувся з доктором Морисом Джилкрістом. Доктор Морис Джилкріст був зовсім не такий, яким уявляв собі його Дермот Кредок. У ньому не було ані награної лагідності, ані чогось театрального. Він мав обличчя чоловіка прямого, щирого, практичного. На ньому був твідовий костюм надто вигадливого крою, як на англійський смак. З-під копиці брунатного волосся дивилися спостережливі й гострі карі очі. «Доктор Джилкріст, я головний інспектор Дермот Кредок. Можна мені поговорити з вами наодинці?» Доктор кивнув головою. Він звернув у коридор і пройшов майже до самого його кінця. Потім штовхнув двері до однієї з кімнат і запросив Кредока увійти. «Тут ніхто нас не потурбує», – сказав він. Це, вочевидь, була власна кімната доктора, дуже зручно обставлена. Доктор Джилкріст показав інспектору на стілець, а тоді сів і сам. «Я так розумію, – сказав Кредок, – що міс Марина Грек, згідно з вашим діагнозом, не може давати свідчення. Що з нею, докторе?» Джилкріст легенько стенув плечима. «Нерви», – сказав він. «Якщо ви почнете ставити їй запитання тепер, вона вдариться в істерію через 10 хвилин. Я не можу цього дозволити. Якщо ви пошлете до мене свого поліцейського лікаря, я поясню йому свою точку зору. Вона не змогла бути присутня на попередньому офіційному розслідуванні з тієї ж таки причини. Як довго?» – запитав Кредок. «Вона перебуватиме в такому стані». Доктор Джилкріст подивився на нього й усміхнувся. То була приязна усмішка. «Якщо хочете знати мою думку, – сказав він, – думку простої людини, а не лікаря, то промине не більше як 48 годин, і вона не лише захоче побачитися з вами, а й вимагатиме, щоб вас привели до неї. Вона захоче ставити вам запитання, захоче відповідати на ваші запитання. Такі вони є». Він нахилився вперед. «Мені хотілося б пояснити вам, якщо я зможу, головний інспекторе, що спонукає цих людей так діяти й так поводитися. Життя людей, які створюють кіно, минає в постійній напрузі, і чим більшого успіху вони досягають, тим більша напруга. Ви завжди щодня перебуваєте на видноті в публіці, а коли ви на зйомках, коли ви працюєте, то це тяжка одноманітна праця, яка триває багато годин. Ви приходите туди вранці, ви сідаєте там і чекаєте. Ваш епізод може бути зовсім маленьким, але знімають його багато разів, знову і знову. Якби ви працювали в театрі, ваш виступ або репетиція тривали б протягом акту, або принаймні частини акту. Усе відбувалося б у послідовності, було б більш або менш людським і зрозумілим. Та коли ви знімаєтеся для кіно, кожен із кадрів вихоплюють із послідовності. Робота стає одноманітною і занудною. Вона виснажує. Ви живете, звичайно, у розкоші. Тут вам і заспокійливе, і ванни, і креми, і пудри, і постійний медичний догляд. Ви можете розслаблюватися на вечірках та зустрічах із шанувальниками. А проте все ваше життя минає на видноті. Розслабитися по-справжньому вам ніколи не вдається. Я це можу зрозуміти, сказав Дермот. Так, можу. І треба розповісти ще про одне, провадив Джилкріст. Якщо ви обираєте собі цю дорогу, А тим більше, коли ви досягаєте на ній успіху, ви перетворюєтеся на людину особливого зразка. Ви стаєте, або принаймні так підказує мені мій досвід, людиною надзвичайно вразливою, яка мусить постійно змагатися з невпевненістю в собі. Вас мучить невтішне відчуття власної неадекватності, острах, що ви неспроможні зробити те, чого від вас вимагають. Люди вважають акторів і актрис створіннями самовпевненими. Але це неправда. Ніякого самомилування тут немає. Вони не тільки не тішаться власними перевагами, а й знемагають від постійної тривоги, чи відповідають вони своєму покликанню, і відчувають гостру потребу постійно самостверджуватися, вислуховувати слова хвали або захоплення. Запитайте про це в Джейсона Рада. Він вам розповість те саме. Їм треба дати відчути, що вони спроможні зробити це, переконати їх у тому, що ніхто краще від них цього не зробить, підбадьорювати їх весь час, поки ви не досягнете бажаного результату. Але вони завжди сумніваються в собі, і це їх робить нервовими. Якщо назвати їхній стан звичайним, непрофесійним, людським словом, з біса нервовими, клубками нервів. І чим нервовішими вони є, тим ліпше виконують вони свою роботу. Цікаво, сказав Кредок. Дуже цікаво. Він помовчав і додав. Хоч я й не зовсім розумію, навіщо ви все це мені... Я хочу, щоб ви зрозуміли Марину Грек, сказав Морис Джилкріст. Ви бачили її кінофільми, звичайно. Вона чудова актриса, сказав Дермот. Чудова. Вона наділена індивідуальністю, красою, привабливістю. А тож, сказав Джилкріст, вона наділена всіма цими якостями, і їй довелося працювати мов проклятій, щоб досягти результатів, яких вона досягла. У результаті її нерви пошматувалися на клапті, а фізично її не можна назвати жінкою сильною. Не такою сильною, як їй слід би бути. Вона наділена одним із тих темпераментів, які гойдають між розпачем і захватом. Вона не може цього уникнути. Такою вона створена. Їй довелося багато страждати у своєму житті. Велика частина страждань спіткала її з власної вини, але не всі. Жоден із її шлюбів не був щасливим, крім, я сказав би, останнього. Нарешті вона одружилася з чоловіком, який глибоко кохає її, і кохав протягом багатьох років. Вона знайшла притулок у цьому коханні, і вона щаслива в ньому. Невідомо, доки це триватиме. Проблема з нею полягає в тому, що вона або думає, що нарешті знайшла те місце або ту хвилину у своєму житті, де все перетворюється на чарівну казку, або провалюється в найглибшу яму і почувається жінкою, чиє життя зруйноване і яка ніколи не знала і не знатиме ані кохання, ані щастя. Він сухо додав, якби вона лиш могла зупинитися десь посередині між цими двома крайнощами, це було б для неї чудово, але світ утратив би велику актрису. Він замовк, але Дермот Кредок не озивався. Він думав, навіщо Морис Джилкріст розповів йому все те, що він розповів. Навіщо йому цей деталізований аналіз Марини Грек? Джилкріст дивився на нього. Здавалося, він заохочує Дермота поставити йому якесь одне конкретне запитання. Дермот сушив собі голову над тим, яке ж запитання він повинен поставити. Нарешті він повільно промовив із виглядом людини, яка намацує свій шлях. Її дуже засмутила трагічна подія, що тут сталася. Дуже. Навіть дужче, ніж можна було б сподіватися. Це залежить, сказав доктор Джилкріст. Від чого?
Від причини, з якої ця подія її так засмутила. Мабуть, сказав Дермот, намацуючи свій шлях. Раптова смерть, що сталася в розпалі свята, привела її у стан шоку. Він не побачив майже ніякої реакції на обличчі, що дивилося на нього. А може, сказав він, тут ішлося про щось більше. Годі, звісно, передбачати, як реагуватиме людина на ту або ту подію. Ви ніколи цього не вгадаєте. Навіть якщо знаєте людину дуже добре, вона завжди може вас здивувати. Марина могла б поставитися до тієї події спокійно, без надмірних емоцій. У неї чуйне серце, і вона могла б сказати: «О, бідолашна жінка, яка трагедія! Я не годна зрозуміти, як це могло статися». Вона могла б виявити співчуття, занадто не переймаючись. Зрештою, люди нерідко помирають на таких вечірках, які влаштовують у світі кіно. Або вона могла б у тому випадку, якби навколо нічого цікавого не відбулося, захотіти, захотіти цілком підсвідомо, врахуйте, драматизувати ситуацію і влаштувати сцену. Але могла існувати й інша причина, яка продиктувала її поведінку. Дермот вирішив узяти бика за роги. «Мені хотілося б, – сказав він, – почути вашу думку про існування якоїсь іншої причини». «Я не знаю, – сказав доктор Джилкріст. «Я не можу бути впевненим». Він помовчав, а тоді сказав. «У нас існують правила професійного етикету, ви ж бо знаєте. Саме вони визначають стосунки між лікарем і пацієнтом. Вона вам щось сказала? Не думаю, що я маю право відповідати вам на це запитання. Чи Марина Грег була знайома з тією жінкою? Гізер Беткок. Вона зустрічалася з нею раніше. Я думаю, вона була для неї людиною з натовпу», сказав доктор Джилкріст. «Ні, проблема зовсім не в цьому. Як на мене, Гізер Беткок тут узагалі ні до чого», Дермот сказав. «А цю мікстуру, яку називають кальмо, Марина Грег коли-небудь приймала? Та вона буквально живе на ній», відповів доктор Джилкріст. «І те саме можна сказати про всіх у цьому оточенні», додав він. «Елла Зелінський її приймає, Гейлі Престон її приймає. Та що там казати, половина кіностудії її приймає. Це найперша мода на сьогоднішній день. Усі ці ліки схожі між собою. Людям набридає приймати одні, і вони переходять на інші, новіші, і не стомлюються нахвалювати їх. Мовляв, нічого кращого вони раніше не приймали. І вони справді так чудово їм допомагають? Чудово чи не чудово, сказав Джилкріст. А свою роботу вони виконують. Вони вас заспокоюють або збадьорюють, вселяють вам переконаність у тому, що тепер ви спроможні зробити те, чого не могли зробити раніше. Я приписую їх лише в тих випадках, коли не можу відмовити людям. Але вони не становлять ніякої небезпеки, якщо приймати їх у нормальних дозах. Вони допомагають людям, які самі собі не можуть допомогти. Хотілося б мені знати, сказав Дермот Кредок. Що саме ви хочете цим сказати? Я намагаюся розв'язати складну проблему. У чому саме полягає мій обов'язок, відповів йому Джилкріст. Тут ідеться про два обов'язки. Один – це обов'язок лікаря у стосунку до свого пацієнта. Те, що пацієнт йому каже, Має конфіденційний характер і має бути збережене в таємниці. Але існує інша точка зору. Лікар може вважати, що його пацієнтові загрожує небезпека, і він повинен вжити заходів, щоб відвернути цю небезпеку. Він замовк. Кредок дивився на нього і чекав. Так, сказав доктор Джилкріст. Я знаю, що повинен робити. Мушу попросити вас, головний інспекторе Кредок, зберегти те, про що я вас попрошу, у таємниці. Не від своїх колег, звичайно, але від зовнішнього світу, а передусім від людей, що живуть у цьому будинку. Ви згодні? Я не можу зв'язувати себе такою обіцянкою, сказав інспектор Кредок. Адже я не знаю, про що йтиметься. У загальному плані так, я згоден. Тому обіцяю вам, що інформацію, яку ви мені надасте, я зберігатиму лише для себе та своїх колег. А тепер слухайте, сказав Джилкріст. Це взагалі може нічого не означати. Жінка готова сказати що завгодно, коли вона перебуває в такій перенапрузі нервів, у якій зараз перебуває Марина Грек. Я перекажу вам те, що вона сказала мені. Це взагалі може нічого не означати. Що вона вам сказала? Запитав Кредок. Після того, як померла Гізер Беткок, Марина була на грані істерики, послала по мене. Я дав їй заспокійливе. Я сидів поруч із нею, тримаючи її за руку, і просив заспокоїтися, мовляв, усе буде гаразд. І тоді, перш ніж провалитися в сон, вона сказала: «Той трунок призначався для мене, докторе». Кредок пильно подивився на нього. Вона це справді сказала? А наступного дня? Більше вона не згадувала про це. Я сам був її запитав, але вона ухилилася від відповіді. Вона сказала: «О, ви, певно, помилилися. Я переконана, що ніколи не казала нічого подібного. Я, либонь, була тоді під дією наркотику. Але ви певні, вона це сказала, й то цілком серйозно. Я не маю найменшого сумніву», сказав Джилкріст. Хоч це й не означає, що справді так і було, додав він застережливо. Чи хтось хотів отруїти її, чи хтось хотів отруїти Гізер Беткок, я не знаю. Ви маєте більше можливостей довідатися про це, ніж я. Я стверджую лише те, що Марина Грек безперечно думала і вірила, що та доза призначалася їй. Кредок мовчав протягом кількох хвилин. Потім сказав: «Дякую вам, докторе Джилкріст. Я ціную те, що ви мені розповіли. І розумію ваш мотив. Якщо те, що сказала вам Марина Грек, ґрунтується на фактах, то небезпека їй загрожує досі, чи не так? У цьому вся суть, сказав доктор Джилкріст. У цьому вся суть. Ви маєте якісь підстави вірити в те, що це справді так? Ні, не маю. Жодного уявлення про те, що спонукало її так думати? Жодного. Дякую вам. Кредок підвівся. Ще тільки одне, докторе. Ви не знаєте, чи сказала вона про це чоловікові? Джилкріст повільно похитав головою. Ні, сказав він. Я не маю найменшого сумніву. Вона нічого не сказала своєму чоловікові. На якусь мить його очі зустрілися з очима Дермота. Потім він коротко кивнув головою і сказав: «Я вам не потрібен більше? Гаразд. Тоді я піду і скину оком на свою пацієнтку. Ви поговорите з нею відразу, коли це стане можливим». Він вийшов з кімнати, а Кредок залишився на місці, закопиливши губу і щось тихо насвистуючи.